Дівчата, останні три килимочки, останні весняні килимки по суперціні. Розмір два на п'ять. Вирішили їх допродати. Тільки три штучки, раз, два, три. Подивіться, яка краса. Зараз розмірів два на п'ять таких не роблять, фабричних, щоб був посередині такий красивенний центр. В світлих тонах букет квітів посередині килима. Ну хіба це не краса? І з такою зеленю, ніби травичка, правда? А на травичці квіти лежать. Ви подивіться на основу. Основа, звісно, йде коврова. Турецька коврова основа. Ви подивіться на якість. Вона турецька, made in Turkey. Перлина, розмір два на п'ять, щільність триста двадцять тисяч вузлів. І висота ворсу десять-одинадцять міліметрів. Класнюча висота ворсу. Красивенний килимочок. А чому в зелені? У мене все червоне. Ну і що? Зелений колір – самий приємний колір для ока. Зелений, з бежевим. Ви подивіться, яка краса. А ще й при тому з доставочкою безкоштовно. Це останні в своєму роді килимочки. Вже не буде таких. два на п'ять, чотири з половиною, доставочка безкоштовна. Ви ще не слідкуєте за нами? Слідкуйте обов'язково. Майже кожного дня викидаємо суперкласні килимочки по розпродажу, по одиничному розміру. КИЛИМИ УКРАЇНИ. Звертайтесь.